Так, тим часом вільний удар на користь Джокера. Заміна неправильно була проведена, одночасно на полі було 5 польових плюс голкіпер. Так, зайвий футболіст в моменті перебував на полі у Фрідома, тому класно розвернувся і знайшов таки можливість для удару, попри доволі щільну опіку з боку захисників Фрідом.
Мали, бровочка, мали.
Шевченко, удар низом. Цей удар приймає на себе Середа. А тепер доведеться максимально обережно догравати перший тайм. 5 фолів у пасиві Фрідом. М'яч виходить за бокову. Аут на користь Джокера. Передача на Бабака. Бабак втікає від суперника. Момент. Сагайдаченко рятує. Ще один сейв від голкіпера Фрідом. Так, Козлов виконуватиме цей штрафний. Козлов, удар заблоковано, він залишає на партнера. Так, і на цьому все. У нас завершується перша половина. Рахунок поки що не відкритий. Так, перше порушення правил у другому таймі у пасиві уже Джокера. Така жорстка гра триває. Простріл! І як не забиває Фрідом! ФК Стоянка станом на початок другого тайму перемагає Практику з рахунком 3-0. Це щодо перипетій на другому полі. Так, і знову є питання до того, як Фрідом проводить заміни. От саме за це Казанцев був попереджений на початку зустрічі. А зараз м'яч у воротах опиняється, забиває Фрідом. До речі, по дев'ятому номеру є питання, хто цей дев'ятий номер. В протоколі такого немає. Є 90-й номер. Фантастичну переможну серію. Удар відбувається, але удар зовсім невдалий. Бабак. Бабак не втікає від двох суперників. Удар! Шиндер! І м'яч у сітці! Гол Шиндера було скасовано, пригадуєте?
Голованов. А тут потрібно вже щось вигадувати. Менше 20 секунд залишається. Перехоплення. Середа. Середа, удар по порожніх. Ні, не точний удар. Шається. Шевченко біля м'яча. Він виконуватиме штрафний. Передача у центр на Бабака. Передача не проходить. Але зараз немає удару від Тарасенка по порожніх. Останні секунди. Все. Все. Лунає фінальна сирена, яка все-таки фіксує перемогу Фрідом. Вітаємо команду Максима Літвінова. Давайте обом командам подякуємо. Фантастичний матч.